Питання функціонування церкви на території Лохвицької громади. Було нам надано звернення, але воно якимсь чином зникло.
Кому це вам надано? Я вибачаюсь.
Ну, я сам бачу.
Для обговорення.
Да, для обговорення.
Ну, ви його в Фейсбук викинули, а тоді де ви його діли, я не знаю.
Я не знаю, я нічого нікуди не викидав.
Хорошо.
От. Воно зникло із у мене з телефону. Той, хто надавав його, той його і видалив. Ще у депутатів будуть якісь думки з цього приводу?
Я ж так розумію, що ми для цього тут і зібралися, щоб обговорити. Так? Тоді, коли у нас була позачергова минула сесія, ми говорили на цю тему, були різні думки з цього приводу, але щоб дійти до якоїсь спільної думки, до якогось спільного знаменника, ми так, я так зрозумів на свій погляд, що ми так і не прийшли. І через що те, що Тетяна Васильівна зробила це оголошення, зібрала нашу розширену комісію, це одним із першочергових питань, це стосовно питання церкви. І думаю, що є сторони, які просто-напросто дуже хочуть виступити і сказати свою думку з цього приводу. Так чи ні?
Да, звичайно.
Анатолій Павлович.
Ви даєте слово мені? Ви головуючий, можна?
Да. Да.
Ну, виходячи з тої ситуації, яка була, дійсно є заява двох депутатів, мене і Миколи Івановича Голінки, щодо бачення цієї ситуації. Наскільки я розумію, в ході того, що ми з вами обговорювали, враховували різні думки, в тому числі, і, на мою думку, є ось певний проект рішення міської ради, який зараз я вам можу дати для ознайомлення, будь ласка, він є. Щоб сказати відверто, ми для того, щоб мали якусь більш-менш конкретику, ми вивчили те рішення, яке ухвалила Житомирська міська рада. Враховуючи їхнє рішення, враховуючи наше бачення, ось, будь ласка, я можу запропонувати для ознайомлення, ні, я можу зачитати, якщо...
Зачитай, будь ласка.
Ну, дивіться, перше, само по собі, в даний момент існує проект, законопроект, який розроблений Кабінетом міністрів України, ось цей законопроект. Тобто для того, щоб врегулювати дане питання, виходячи з компетенції кожного органу, єдиним органом, який в даний момент може врегулювати цю ситуацію, Григорій Григорович, ви коли робите відеозапис, ви, будь ласка, доводьте людей про те, що ви знімаєте.
Маю право. Де хочу і що хочу. Я депутат міської ради.
Будь ласка, я розумію, що ви можете зробити все, що завгодно, я не скриваюся, але, будь ласка, ви просто поясните про те.
Все, я не вас знімаю. Анатолій Павлович, не відволікайтесь. Не відволікайтесь.
І виходячи з того, що Верховна Рада має можливість врегулювати це законодавчим актом, яких у нас на даний момент близько 7 перебуває у Верховній Раді, то один з тих проєктів, який ми намагаємося підтримати, це закон 8371. Відповідності до цього всього законопроект, який зараз тут перебуває у Верховній Раді, і відходячи з цього про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
Тому моє бачення як депутата необхідно звернутися до тих напрацювань, які зараз вже є. Виходячи з цього, цей законопроект дає певні механізми врегулювання цих питань. Щодо тексту самого звернення, то дозвольте, я його зачитаю. Про направлення звернення до Верховної Ради України про підготовку проекту закону України номер 8371 від 19.01.2023 року з метою висловлення волі Лохвицької міської територіальної громади щодо заборони діяльності релігійних організацій з центром управління у державі, яка здійснює збройну агресію проти українського народу, задля зміцнення державного суверенітету відповідності до закону України про місцеве самоврядування. Направити звернення до Верховної Ради України про підтримку вказаного законопроекту, контроль за виконанням покласти на секретаріат. Далі йде сам текст. Якщо ви дозволите, зачитую. Адресант Верховна Рада України. Звернення про підтримку проекту закону України номер 8371 від 19.01.23 року. Лохвицька міська рада висловлює волю Лохвицької міської територіальної громади та вважає пряму та опосередковану підтримку збройної агресії проти українського народу злочином проти людяності. З цих підстав неприпустимим є існування релігійних організацій, ідеї існування яких є заперечення суверенітету та державності України, приниження прагнення вільного народу до свободи та самовизначення, нівелювання ролі держави України в світовій історії, нав'язування моноцентричного світогляду та власного авторитаризму. Ознайомившись із проектом закону номер 8371 від 19.01, назва про внесення змін до деяких законодавчих України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, Лохвицька міська рада підтримує запровадження запропонованих змін та наполягає якнайшвидшому законодавчому врегулюванню заборони діяльності релігійних організацій, які афілійовані із центрами впливу, керівники центру управління, які знаходяться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Виходячи із викладеного, поділяючи прагнення уряду до заборони діяльності на території України будь-яких релігійних організацій, релігійним центром яких є Російська православна церква, церква, що встановлена за результатами релігійної експертизи статуту про управління Української православної церкви. В даний момент ми відсилаємося до певного експертного висновку, який зареєстрований, він затверджений наказом Державної служби України з етнополітики та свободи совісті 27 січня 2023 року. Сам текст звучить: висновок релігійної експертизи статуту про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. Наявність офіційного документу. Також міська рада просить вирішити питання подальшої долі майна, що перебуває у власності таких організацій, шляхом передачі їх у власність територіальних громад, а також повернення об'єктів культурно-історичної спадщини, в тому числі Благовіщенська церква, що знаходиться на території нашої громади. Просимо врахувати думку Лохвицької міської територіальної громади при прийнятті проекту закону.
Я в даний момент висловлюю свою думку як депутата з посиланням на ті нормативні документи, які існують в даний момент. Кожен може висловити свою думку і бачення відносно цього. Саме більше, чого б я не хотів би, щоб створювалось в нашій громаді певне протистояння, яке, на превеликий жаль, не дай Боже, призвело до яких силових, інших конфліктів, враховуючи цю ситуацію, яка нам де-факто і де-юре не потрібна. Якщо ми вповноважені вирішувати якісь певні питання або мати можливість звернутися до тих органів, які можуть це питання вирішити, я вважаю, ми повинні цей шанс використати для того, щоб не зводити і не суперечити між тими людьми, які є. Жодним чином, ще раз наголошую, ми не протирічимо статті 35 Конституції України щодо можливості вільного віросповідання. Ніхто не забороняє людям молитися в церкві, ніхто не забороняє людині ходити до церкви, ніхто не збирається нічого закривати. В даний момент людина має можливість, але з питання щодо приналежності певної структури релігійної організації і їхнього зв'язку, який встановлений експертним висновком, вимагає, на мою думку, вирішення на рівні держави, Ради національної безпеки та оборони, президента і компетентного, яких належить це Верховна Рада України. Тому для того, щоб не зводити, звичайними словами, лобами на місці людей, держава повинна ухвалити єдине рішення, враховуючи ту ситуацію, в якій ми перебуваємо в стадії агресії і війни з Російською Федерацією, ми повинні мати якесь чітке можливість звернутися і отримати відповіді від тих установ і організацій, які напряму від цього залежать. Свою думку я озвучив. Будь-яким варіантом це моє право як депутата вимагати і звертатися до вищестоящих не тільки від себе, а від імені громади за умови того, що депутати підтримують мене в цьому питанні. Ще раз, ми не хочемо і нікому не забороняємо, нікому не намагаємося захоплювати. Є законні шляхи і механізми для вирішення цих питань. Ми всі живемо в правовій країні і необхідно, щоб відповідь на ці всі питання давала нам в першу чергу компетентні органи, які ухвалювали відповідні рішення. Закон, по якому ми з вами живемо, може змінити або внести зміни до них Верховна Рада. Хай вона виконує свою основну роботу. Ми можемо тільки наголосити на те, що дана ситуація в нашій громаді, на превеликий жаль, так само як і по всій Україні, вимагає втручання. Якщо ми зараз не зможемо направити цивілізоване русло, ніхто не дасть гарантії, чим це може закінчитися в подальшому.
А де звернення? Так оце ж її слова.
Дякую.
Ви зараз питаєте?
Так, шановні депутати, ще у кого-небудь є якісь думки з цього питання?
В мене дорадчий голос, да, і можна запитати, де звернення, яке виносила партія «Свобода», ініціювала, де воно, те звернення? Чи розглядає його сьогодні ця комісія? Де воно ділось? Де те звернення, на підставі якого міська рада брехала про 14 депутатів, через яких начебто щось там не голосується?
Я з собою.
Де воно?
Звернення зареєстровано в законному порядку. В даний момент в мене копії зараз немає. Де вона перебуває, я вам не можу цього пояснити.
Ну, в міській раді можуть надати.
Наступне, ми Я зараз за це не можу. Я вам зараз направив свій проект рішення і прошу вас по можливості висловити свою думку і велике прохання підтримати.
А де наш секретар?
Так, а з попереднього звернення що?
Ну боже, якщо зареєстровували те рішення, то есть те звернення,
На сесію його реєстрували.
Анатолій Павлович, ви реєстрували згідно процедури своє
ваше звернення, значить, повинно десь бути.
Да, Микола Іванович реєстрував.
звернення?
Ну, він, мій підпис там стоїть, але цю процедуру виконував Микола Іванович.
Ну воно ж, значить, десь є в міській раді.
Ну.
Не може воно пропасти просто і спаритися.
Можуть нам
Можемо ми попросити, щоб подивитися на це звернення? Тетяна Васильівна.
Нема.
Так, а де секретар дівся? Так, добре, ще є з цього приводу якісь думки? З приводу цього питання?
Думка знайти звернення.
Роман Васильович.
І якщо знову з міської ради пропадають чи підробляються документи, ну це вже якби не зовсім хорошо.
Знайти?
Та ні, просто обговорить. Ми ж всі зібрались для того, щоб кожен висловив свою думку.
Якщо можна, по цьому зверненню, яким ініціатором є я, як депутат міської ради,
Ну, так ми ж говоримо.
Давайте,
щоб
Да, ви
кожен
висловити свою
висловлюєте, хто?
висловлюємо свою думку.
думку, поставили на розгляд профільної комісії і сказали свої слова.
Мене влаштовує. От, допустимо, якщо хтось хоче додати щось, обговорити, обговорити.
Просто деякі депутати хочуть побачити саме основне перше звернення, яке подавалося, якби.
Оксана, це тільки те, що він зачитав, це?
Я з собою його сюди не брав.
Ну, це ж прийшли до
Оксана, це те, що
Ну, ви ж зараз же ж
секретаря.
зачитав тільки що він, так?
можете якби вийти і попросити секретаря, так якби подавали.
Да. Ну, дасте мені почитати.
Хай він підніме. Це ж ви пам'ятаєте, який день був, яке число.
Да. Я вже прочитала все.
Ну, реєстрував Микола Іванович, я
Бо з того звернення зібралась комісія сьогоднішня, правильно?
У вас бажання такого нема, так?
ж не проти.
Ну да.
Не.
Ну да.
А це вже вдогонку?
Ну, це трошки перероблений, якби, більш
Оригінал можна побачити?
А до співробітника міської ради тоді запитання.
Це вже міська рада буде звертатися, це проект звернення.
Може, вас
Що
Вони зробили,
да, телефон, я
пропонується?
пропонують, да.
розумію, там важливі дзвінки, можливо.
То безпосередньо вони зверталися.
Ні, те, що сире було, ми слухали.
Дивіться, ми зараз хочемо побачити те звернення депутата Білана, яке він робив первічне,
Ну да.
Микола Іванович.
і на підставі якого було написано у соцмережах, що от ми не прийшли 14, не підтримали. Давайте таки ж ми врешті-решт побачимо, що там було і що ми не підтримали. Я на минулому нашому зібранні перед позачерговою сесією просив його, так ми ніхто не побачив, пам'ятаєте чи ні? Сказали, що десь далеко, і там зійшлися люди, прихожани, і ніяк його взяти. Ну, може, сьогодні спокійна обстановка.
А чи ж Тетяна Васильівна зачитувала його?
Ну, це якщо реєстрували, то ж
Ви ж...
Ні, ні,
Так, а
на горі реєстрували.
не зачитував.
до кого нам слухати?
Ні, а що?
Ну, ви співробітники міської ради. Давайте якось там, хто там реєструє.
Хто вона
Попросіть Тетяну Васильівну підійти.
Давайте побачимо.
Я ось дзвоню до неї, вона не бере слухавку.
протокол рішення, тому як оказалось, його тут не було.
Чому я в неї телефон? Я ж не знаю.
Просто що
Якщо можна, шановні депутати, вашу думку відносно цього звернення, в даний момент, це я вам запропонував до вашого розгляду.
дуже цього чоловіка. Він каже, я підтримую, в принципі, Ну, я щось неправильно розумію.
Щось подобається, щось не подобається, щось хочете переробити, не хочете щось
Ні,
Ну ви ж
переробити.
дивіться, питання наступне, що, значить, дивіться,
говорили, що я, по суті, підтримую це, що тут вона зачитала.
Як ви кажете на мене цього чоловіка?
ми можемо винести,
Цікаво. Ви не бійтеся, не бійтеся.
Ні, я не боюсь.
Андрій Павлович, ми ваше
Вас ніхто не буде, якщо ви мене по імені назвете, навіть
Да?
звернення
Володимир, вас ніхто не буде за це розстрілювати.
Да я
винесемо на розгляд сесії, так?
Так що те,
нічого не боюсь.
І
що ви, допустимо, мене не знаєте, тоді давайте познайомитися.
У вас є два закони: або рекомендувати до розгляду,
Я Володимир.
Ні, давайте не за
Ніна Іванівна, ні, ну при чому?
Або запропонувати якісь зміни, або ж взагалі сказати, що воно, на вашу думку, не відповідає ні законам, нічого.
Ви цього чоловіка мені це льстить, звісно, але в той же самий час думаю, до якого чоловіка ви звертаєтесь і стукаєте мене по плечу?
Ні, ну хорошо. Давайте з другої сторони почнемо.
Ось дивіться,
Було ж зачитано.
Тетяна Васильівна,
Ніна Іванівна, це.
Ну, от давайте, питайте, давайте питайте.
там те
Да.
Я ні за кого не буду заступатися зараз.
саме, можемо попросити, вони реєстрували звернення
Я свою думку висловлю, як хочете рішайте.
Партія «Свобода».
Чесно, я нікуди не граю.
партія «Свобода». Ми можемо попросити, щоб нам принесли його і ми почитали його?
Сейчас пошукаємо.
Попросіть, будь ласка, хай знайдуть. А?
Угу. Сейчас попрошу.
Попросіть, будь ласка, це коли там було воно. Тобто до цього додати ви нічого не хочете, Анатолій Павлович.
Ну, в даний момент це звернення, яке воно є, я вам ще раз поясню, що є чинне законодавство, яке ми не можемо ні до кого, ні до чого закликати за протиправному.
Оце... Ні, я розумію. Та...
В межах цих рішень, які ми можемо ухвалити зараз в даний момент, те, що я хочу, щоб ми тут не було у нас якоїсь конфронтації, я пропоную от такий текст звернення, який є.
Я, ви не обіжайтесь на мене.
Якщо у вас є якісь зауваження, пропозиції, я не ідеальна людина і висловлюю своє бачення.
Я просто вам кажу, я просто вам, ні, я ж розумію, що ви кажете.
Я використав під час підготовки проекти рішень, які вже ухвалені кількома міськими радами, виходячи з того, що вони також аналізують законодавчу базу.
Я просто вам кажу, ви ж виступав тоді і сказав, що в принципі я
Ну, я розумію.
Анатолій Павлович, ніхто ж
не проти
Така, підождіть
нічого не говорить, що тут щось неправильно
цього що.
минуточку, я щось відмовляюся зараз?
написано. Тут питання в іншому, що якщо зараз
Ні, так ви ми не чули
Ми чекаємо.
знайдеться
взагалі.
Ми не чули того звернення, яке я просив Тетяну Васильівну.
ваше перше звернення, можливо, з того першого звернення ми щось додамо.
Ми так його не побачили. Вона ж тоді
Будь ласка, ви можете робити все, що
Чи ми то чули?
Добре?
завгодно. Я зараз...
А що вона зачитувала?
Було одне звернення, яке ми обговорювали на минулій сесії, ми закликали загальними тезами заборонити все,
нічого не зачитувала, вона не показала тоді. Коли я просив, покажіть. Вона каже, там людей багато, і ніяк мені показати. Зараз розбираємося другий раз.
А, понятно.
але є і зареєстрованих офіційно 7 законопроектів, які, на мою думку, можуть вирішити те
Я думаю, що ви взагалі кажете, не чули.
Ні, у мене,
Ну, мені
питання, про яке ми з вами говоримо.
слава Богу, амнезією не
зрозуміло,
Без емоцій, без всього, а виходячи з тих проектів, які
страдаю. Так що, якщо десь якісь моменти, пригадаю
А
існують в даний момент.
їх обов'язково.
я теж не страдаю.
Це моя одна з тих бачень, які це все, для цього все воно є.
Я знаю, що мова йшла.
Якщо є в кожного, давайте так, кожен з нас депутат, кожен з нас бачить ситуацію, яка склалася в нашій громаді. І, будь ласка, от, наприклад, Григорій Григорович, яке його бачення вирішення цієї ситуації? Те, яке я його бачу, як закликати для і підтримки урядового рішення, будь ласка, якщо є якісь інші кращі бачення, готові ми для цього тут, мабуть, і зібралися.
Ні, дивіться, Анатолій Павлович, значить, станом на сьогодні ми дійсно не можемо в законодавчому полі ми не можемо заборонити або дозволити функціонування якоїсь однієї чи іншої релігійної організації, тому що ми на це не маємо права.
Мабуть, що так.
Але, виходячи з того, що, допустимо, діяльність релігійної організації складається з двох частин. Перша частина – це духовна і пропагандистська, і друга частина – це економічна діяльність. В економічній діяльності, наскільки я маю знання, ми приймала участь і Лохвицька міська рада.
Я розумію.
Лохвицька міська рада виділяла земельну ділянку під функціонування церкви. І Лохвицька міська і районна рада, наскільки я бачив рішення, інших рішень я не бачив, Лохвицька районна рада давала дозвіл на експлуатацію приміщення, яке було до цього було спортзалом, зараз воно є церквою. Інших рішень я не бачив. Значить, виходячи з того, із тих знань, які я маю, я коли побачив рішення про передачу у приватну власність, колективну власність, я так зрозумів, що на сьогоднішній день приміщення знаходиться в колективній власності церковної громади.
В даний момент це
Але дивіться, да, але дивіться, звідки, наскільки я знаю, що такого на основі тільки того рішення громади, яке було, приватизувати його неможливо. Може, є ще і інші якісь рішення, але станом на сьогодні, як мені пояснили, це приватна колективна власність. Тому я пропоную другим питанням. Перше питання, ми звертаємося до Верховної Ради, до президента з тим, щоб урегулювати на законодавчому рівні діяльність церковних громад в Україні. І другим питанням звернутися до правоохоронних органів з метою того, щоб нам пояснили як депутатам, як людям, які приймають рішення, в якому стані є на сьогоднішній день ця споруда.
Дали юридичну оцінку.
Це приватна власність, колективна власність, власність громади, чи чия це власність, як вона стала, як що вона приватна, як вона стала приватною, хто за неї кому і коли заплатив гроші, або хто і коли які рішення приймав. Якщо там все законно, нема питань. Вони там законно знаходяться і законно функціонують. Якщо там щось незаконно, хай вирішують на законодавчому рівні, щоб ніхто не чубився, щоб ми знали, що церква у власності церковної громади знаходиться законно або незаконно. Оце таке друге звернення, яке ми підготуємо до цієї сесії. Якщо комісія підтримує, тоді буде два питання. Одне питання – це звернення до Верховної Ради з метою того, щоб ми звертаємося і щоб дійсно не було напруги в суспільстві, щоб ми щоб на законодавчому рівні врегулювали. І друге питання – звернення до правоохоронних органів, щоб нам надали документи, в якому стані і в якій власності знаходиться приміщення, в якому зараз функціонує церква.
Да, будь ласка.
Петро Володимирович, я правильно вас зрозумів? За основу ми беремо звернення депутата Анатолія Павловича, так?
Так.
І додаємо його ще одним зверненням, те, що направляється в відповідні органи, які мають право на те, щоб, як то кажуть, мають компетенцію, освіту і таке інше, і повноваження провести відповідне розслідування, а не так, як ми там придумали собі, да, і щось там приймаємо якісь рішення.
Так. Да, хтось десь чув, чи бачив, чи знає, чи догадується, чи ще що-небудь.
Так. Ну, як на мене, так логічно.
Надали правову оцінку.
Да. В принципі, логічно. По цьому, по основному зверненню по депутату Білана теж погоджуєтесь, да, що приймається таке звернення?
Проголосуйте тоді, щоб можна було мати розуміння.
Так, значить, тоді давайте так. Значить, перше питання. І занесіть, будь ласка, протокол. Перше питання. Взяти за основу звернення, тобто винести, рекомендувати розглянути на позачерговій сесійному засіданні звернення депутата Анатолія Павловича Білана до Верховної Ради, там, до президента,
Верховної Ради.
до Верховної Ради. Звернення щодо функціонування релігійних організацій там на території Лохвицької громади.
Як воно називалось правильно, я перепрошую?
Звернення про підтримку.
Ні, те, що зайшло.
Там вже взяли копію.
Ну, оце, що в мене в руках, оце воно ж, так же ж?
Да. Да.
Ну, тут ж на два є.
А тут є, ми там, да,
Я просто уточняю, перепрошую. Звернення те, яке було зареєстровано, чи Оце.
Ні, оце. Ні, оце те, що зареєстровано, ми ж не бачимо.
Це проект рішення. Так підождіть.
Це коли вони хочуть вирішити якісь питання. Проект рішення — це як механізм, в тому числі, для того, щоб конкретно вже направити ухвалити від імені міської ради.
На сесії розглядаємо заяву Чи проект рішення.
Проект рішення.
Все, так?
Дивіться, ще Підождіть, да.
Тетяна Васильівна, не знайшли те звернення?
Бо ми якось так.
А як так?
Ми якось так пройшли.
Знову пропадають документи з міської ради чи як?
Да, знову пропадають.
Так, а як так?
Должен Анатолій Павлович, він зараз піде на він же ж подавав звернення.
Так ви ж тут.
Він в шкафах знайде чи де він його знайде?
Тетяна Васильівна.
У мене підлеглих немає.
Цілий апарат міської ради.
У мене підлеглих немає. Депутат, секретар ради працює з депутатами, я з вами працюю.
Так. Ну,
Які питання? У нас є керуючі справами.
Стосовно роботи з депутатами, це питання спірне. Ми до цього ще
Да,
Ні, хорошо,
підійдемо. Да. Яка робота?
Ви звинувачували нас в соцмережах на офіційній сторінці Лохвицької міської ради, що не проголосоване звернення. Але, по-перше, в порядку денному його не було. Тепер ви говорите, що воно ще й пропало з міської ради, правильно?
Я такого не говорила, що пропало. Я просто ще не встала і не пішла.
А де воно ділося?
Закінчимо комісію, піду на без питань.
Та підождіть, закінчимо
Так комісія саме з цього приводу засіла, наскільки нам зрозуміло.
Для чого тоді ви підете і його принесете? Для чого нам потім?
Як це для чого?
Ну ми зараз це розглядаємо питання. Принесіть, будь ласка, те звернення депутата Білана, яке поступало самим первим. Якого числа було зареєстроване?
Я не пам'ятаю.
Ну, я ж його реєстрував. Копія.
Депутата Миколи Івановича Голінки, який зареєстрував той
Дитячий садочок.
Да, цікаво.
момент.
То що, ми будемо чекати чи як, Тетяна Василівна? Чекаємо, так? Нічого не робимо, просто сидимо.
Нічого не робимо, чекаємо. Ну, щоб було, щоб писати же ж вам, а що ж вам.
І просто сидимо. А, да, ні,
І, до речі, регламент пишеться з великої букви на всякий випадок.
Я думаю, що і писати і вам там буде, там усім вистачить, як кажуть, простору, аби тільки були ваші фантазії.
Так ніхто ж нічого не має проти.
Чуєте, смішно.
Я знаходжуся на засіданні вашої комісії.
Так, а ми просимо вас, як секретаря міської ради, щоб ви посприяли і віднайшли документ, який
Ні, може, хтось з депутатів
Так, хай Анатолій
подавав депутат Білан.
Ну я ж його не подавала.
Анатолій Павлович, підніміть, будь ласка, якщо не важко тобі.
Та ну тут же ви ж працюєте в міській раді. Ми таке зараз, як якісь, чуєте, ми як дитячі якісь жмурки
Це ж вашої партії.
Я в даній ситуації просто не можу зрозуміти, що від мене вимагають.
граємо.
В даний момент
Ні, просять,
Просимо звернення ваше перше.
Що тут непонятно?
Ні, ти подав, але попереднє звернення ще десь було.
Давайте, несіть. Ну, погралися трошки, всім чудно, тепер уже пора і принести його.
Чи ти його не хочеш, щоб його приносили?
Щас я Миколу Івановича позвоню, щоб він його, якщо він у нього.
Давайте Миколу Івановича кого-нибудь. Ну, треба ж його побачити, тому що ну, такі от нехороші депутати.
Так а чому ви не попередили, що після це рішення? Набрали б мене, я сьогодні бачив.
Давайте врешті його побачимо. Минулого разу ми його просили побачити.
Ні, я думав, Анатолій Павлович, я думав, що воно у вас одне це рішення,
Не було можливості. Давайте ми сьогодні
Реєстрацією документів В міській раді.
розумієте? Я думав, що у вас це звернення одне. Я ж не знав, що ви його переробили.
Я переробив.
Ну я ж не знав.
Давайте Верескуна запросимо.
Я ж думав, що воно є, це є. Я думав, що ви його зробили і воно у вас є.
Ну так то ж є, хто його
Ну, сам же ж є.
Тоді я попрошу, Григорій Григорович, а ви знімаєте, так?
Да, все засідання.
Все прекрасно. Я ще раз на камеру вже прошу. Тетяна Василівна, будь ласка, знайдіть звернення депутата Білана по релігійному питанню і покажіть депутатам.
Щас пошукаю.
Цілий тиждень ми просимо, покажіть те депутатське звернення, яке ми не підтримали. І ви написали про це в соцмережах.
Так, це звернення не виносилося на сесію. Не виносилося.
Питання не в тому, покажіть його врешті-решт, це не секретний документ, покажіть, дайте ми його почитаємо, що там написано, що було в першій текстовці. Ми зараз зібралися для того, щоб обговорити релігійне питання.
Це те, що ви зачитували, те, що ви зачитували на цьому, все це звернення, все.
Є Анатолій Павлович, він подавав звернення.
То все це звернення, яке
Чому ви мені задаєте це питання?
Ну це те, що ви читали з вами на цій сесії.
Те, що ми читали, то читали. Я ж його бачив, ви мені приносили, там ручкою було написано. Там набагато більше тексту було.
Рукою, так.
Це вже, знаєте, те, що ми опрацювали разом із міською радою.
У мене інше питання, а які ви питання тоді маєте до депутата Білана, щоб нам приніс один проект, який ми розробляли, не проголосували. Зараз ми другий проект розробили, і ви зараз
Є ініціатор звернення. Він подавав звернення. Він такий самий депутат, як і ми з вами всі разом, шановні колеги.
А є Тетяна Василівна.
Питання до Анатолія Павловича, де якщо він подавав звернення, воно в нього є копія, зареєстрована, все показано.
А є Тетяна Василівна, яка написала в соцмережах, що був підготовлений проект рішення, за який ми не проголосували. І от ми вже цілий тиждень б'ємося над тим проектом рішення і все ніяк не можемо його побачити, бо він десь зник.
На минулу сесію те, Що ми говорили з вами, ось цей проект рішення.
А Тетяна Васильівна лі писала? Там підписана Тетяна Васильівна, чи це чергове звинувачення з вашої сторони?
Слухайте, Тетяна Васильівна, ви працюєте в міській раді.
Да.
Пост був написаний від міської ради.
Да.
Да. Ну я не думаю, що без вашої участі чи без вашого контроля писав.
Ну, те, що ви думаєте, це залиште собі, будь ласка.
Але реєстрував Микола Іванович Голінка,
Те, що ви думаєте, думайте скільки хочете.
Так кореспондент.
Ну, я думаю, люди дадуть оцінку цьому, да.
Дадуть, уже ж дали. Не питання.
Так, ладно, добре. Значить, давайте.
Не вас дома, не вас
Я поняв, так один екземпляр.
Ром. Значить, давайте так.
Був напрацьований проект рішення, тобто там був напрацьований проект рішення по зверненню до президента.
Значить, ми прийняли, значить, записали, да, що виносимо, будемо рекомендувати, значить, оце звернення винести. Якщо появиться ще якесь інше звернення, альтернативне, о, зараз появиться, тоді його говоримо, зараз сходимо, подивимося, якщо воно є, там, чи є, чи немає його, тоді будемо те саме. Давайте питання це проголосуємо. Значить, хто за те, щоб це звернення, яке подав Анатолій Павлович Білан, яке ми його зачитали, рекомендувати для розгляду позачергової сесії Лохвицької міської ради?
Голосуйте.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. 4 чоловіки за. Тепер далі. Значить, друга частина питання. Значить, я пропоную підготувати звернення до правоохоронних органів з метою прояснення приналежності церкви, на яких підставах само приміщення і церкви належить Лохвицькій релігійній громаді. Ми це звернення підготуємо, там звичайне стандартне звернення, попросимо розглянути і надати депутатам роз'яснення, чому там знаходиться громада, на яких підставах, і якщо вона приватизована чи не приватизована, в якому вона стані зараз знаходиться. Тому що,
Да, я думаю, це буде правильно, тому що ми не є тим органом, який встановлює правду.
звісно, абсолютно правильно.
От, хай допоможуть нам у цьому розібратися в ситуації.
Да, тим більше, що, бачите, більшість церковних споруд, які є на території України, вони, як правило, належать громадам. Вони мають комунальну приналежність, особливо пам'ятки історії, і ми знаємо, що це приміщення воно давно в Лохвиці, воно не вчора тут з'явилося, його ніхто не викупив, і тому от мені, як громадянину, цікаво, кому воно належить.
Так, звісно.
Так, оце друге питання, яке ми будемо рекомендувати винести на сесію. Хто за це питання? Прошу голосувати. 4 за. Значить, це друге питання, яке будемо рекомендувати для винесення на сесію.
Треба пояснити, що 4 за, і інші якби не приймають участь. Це є комісія по депутатській етиці в складі 5 чоловік, 4 присутніх. То 4, якщо голосує, значить ми виносимо відповідне
Значить, питання будемо рекомендовано для розгляду сесії.
питання на сесію.
Рекомендовано для розгляду сесії.